Уявіть, що ви сказали щось, що не сподобалося людям в інтернеті. І вас скасували. Вітаю! Чи знаєте ви про таке явище, як культура скасування чи кенселінг? Чи чули ви взагалі про це?
Ну, про кенселінг взагалі нічого не чула.
Нет, не слышал.
Ні, чесно, не знаю, але вже почитаю.
Ні, не чула.
Взагалі не чули, так?
Взагалі не чула.
Не зустрічалась, але не чула також.
Не чули. А ви?
Не чула.
Расскажите.
Ні, не чули.
Ну, сейчас как у нас проходит <laughs> на данном этапе культура скасування. Все, що ми зробили, то ми тепер отменили.
Так, а вже ж.
І що це, на ваше уявлення, ваша думка з приводу цього, що це таке?
Ну, коли щось забороняють, відміняють, скасовують, ну, в такому плані.
Ага, добре. А як на вашу думку, чому це взагалі відбувається у нас?
Ну, тому що людям щось не подобається, і вони вирішують за когось, що треба щось змінити та таким чином скасувати. Ось, ну, на мою думку, не знаю.
Так.
Так, чули. І які у вас уявлення про цей термін?
Когда человек совершает какое-то действие, которое идет расход с обществом, с моралью, то его канцелят.
Ну, саме поняття мені відоме, але так, щоб я досконально вивчала, ні.
Можливо, просто уявлення або думка з цього приводу є якась.
Ну, взагалі тут важко, тут ситуативно більше, я навіть не знаю, зараз в голову нічого не приходить. <laughs>
Кенселінг, звідки береться, чому відбувається, просто якісь уявлення, думки.
Ну, я так вважаю, що якщо це якийсь робочий процес і це явище відбувається, то це, мабуть, і обставини. Ну, такі непередбачувані обставини, на мій погляд, можливо, якийсь форс-мажор або ще щось, або погане самопочуття, або ще, ну, багато факторів. Ну, якщо це, звісно, залежить від сфери, ну, це ж важко так відповісти.
Да.
Так, чули?
Чули, конечно, да.
І які уявлення у вас з приводу цього явища?
Погані, погані.
Чому?
Потому что когда человек что-то, медийный человек что-то делает, у него свое предубеждение, он это сделал по своим убеждениям. Другие люди могут этого не понять в силу того, что они не пережили то, что пережил он. Они видят ситуацию только со своей стороны, а со стороны человека, который это сделал, не видят.
Поэтому, я думаю, не совсем лояльно делать именно кэнселинг вот этот вот.
Тобто, як на вашу думку, взагалі, чому це існує, чому це відбувається?
Ну, потому что люди, например, малообразованные либо просто глупые и не понимают, что их мировоззрение — это только их мировоззрение, у других людей совершенно по-другому.
Тож, метою цього ролику є розкрити явище культури скасування простими словами у форматі питання-відповідь. Культура скасування – це явище, коли за провокаційні погляди медійної персони її репутацію і професійну діяльність фактично множать на нуль. До чутливих тем належить дискримінація меншин, тобто расизм, сексизм, сексуальні домагання або приниження ЛГБТ-персон, іммігрантів та людей з обмеженими можливостями. У різних країнах такі теми можуть відрізнятися. Наприклад, в Україні гостро постає питання української ідентичності, культури та мови. Кенселінг оцінюють неоднозначно. З одного боку, раніше прояви расизму, трансфобії та інших неприпустимих речей замовчували, а завдяки інструменту кенселінгу ці ситуації зараз набувають широкого розголосу. З іншого боку, вважається, що кенселінг поступово втрачає свою початкову мету та стає інструментом навмисного бойкотування відомих людей. Ні, культура скасування відбувається тільки в інтернеті. Ні, бойкотування та соціальний остракізм існували завжди, проте у значно менших масштабах. Кенселінг – це швидше сучасна форма цих явищ, яка з'явилася завдяки розвитку соціальних мереж. Інтернет містить в собі чинники, які мають вплив на явище кенселінгу. До них належить вірусність, яка прискорює процес поширення інформації, зараження, яке об'єднує людей та сприяє небайдужості до ситуації, анонімність, яка розвіює соціальні норми і дозволяє вільно висловлюватися в інтернеті, щільність мережі, яка пришвидшує процес поширення новини та розширює аудиторію. Наприклад, про ситуацію в Америці ми дізнаємося про неї за лічені секунди, хоча без існування інтернету таке було б неможливим. Алгоритми мереж, які також об'єднують людей за спільними інтересами, складнодоступна істина, яка породжує дискусії через різноманітність інформації, та інтернет-залежність, яка провокує бажання бути причасним до події.
Так, звичайно, це явище вже активно переходить до нас із заходу. У своїй роботі ми детально розглянули події з скасуванням філологині Ірини Фаріон. Крім того, кенселінг торкнувся ще таких персон, як Аліна Паш, Таїсія Маламан, Коля Залипуха, Спартак Субота, Олексій Арестович, і це дані тільки за 2 роки. Кенселінг може створювати атмосферу страху, де люди бояться висловлювати свої думки. Однак свобода слова не означає право на дискримінаційні чи образливі висловлювання. Треба знайти баланс між свободою слова та відповідальністю за них. Звичайні люди, не будучи знаменитостями, не менш вразливі до механізмів масифікації. Багато людей піддаються тиску більшості, втрачаючи здатність до критичного мислення. Крім того, негативні емоції, такі як гнів і страх, легко передаються в онлайн-середовищі, загострюючи конфлікт. Кенселінг не повинен бути причиною мовчання. Важливо висловлювати свою думку, але робити це відповідально та з повагою до інших. Звертайте увагу на джерела інформації, перевіряйте факти з достовірних джерел, шукайте різні погляди на ситуацію і будьте критичними до емоційно забарвлених новин.